Ми знаходимося в селищі Угроїди, звідси до кордону з Росією 7 кілометрів. Нині тут проживає близько 1800 людей. В день 31 травня російські військові двічі обстріляли територію селища. Це залишки складського приміщення фермерського господарства, яке займалось вирощуванням елітної картоплі. Трактор, який на момент влучання знаходився у приміщенні, згорів, розповідає староста Угроїдів Віталій Кириченко.
З перших днів повномасштабного вторгнення цей фермер допомагав старостинському округу і в вигляді і продуктових наборів, і поросят різав за свої кошти, купляв і годували військових.
Віталій Кириченко додає, російські війська за час широкомасштабного вторгнення обстріляли селище вперше.
Потім, коли вроді би прильоти закінчились, приїхала наша пожежна команда угроїдська і краснопільські ДНСники. І коли ми вже потушили, можна сказати, все це, прилетіли дрони з боку Російської Федерації. Вони бачили, що тут немає ні військових, були тільки дві пожежних машини і почали обстрілювати пожежні машини. Ну, те, що як ми почули виходи, ми просто потікали. Посікли башню Рожновського, там, де стояла пожежна машина, заправляла воду.
Поряд із приміщеннями фермерського господарства знаходиться кладовище. Тут після влучання снаряда пошкоджені кілька пам'ятників і ворота. Ще один зі снарядів влучив біля двоповерхового будинку на 8 квартир. В результаті обстрілу згоріло 3 автівки біля будинку. Нині всі сім'ї звідти виїхали.
Це, як раніше його називали, це будинок вчителів, де відбувся вибух поруч з будинком, пошкоджено практично кожна квартира, повибивало вікна, руйнація стіни, руйнація даха, руйнація електропостачання, газопостачання. На даний момент працюють відповідні служби, служба РЕМ, служба газогосподарства по усуненню всіх пошкоджень. Мешканці знаходяться в безпечному місці, вони покинули свої будинки. Те, що нікого не було на вулиці, частина знаходилася на роботі, частина була в приміщеннях, і це людей спасло.
Енергетики, які відновлюватимуть електропостачання, перед роботою розбирають бронежилети. Кажуть, так треба, згідно з інструкцією.
У нас буде ремонт і на цьому місці, і в других містах буде ще. То що є і по десятки, і по 0,4 кВт повреждення. Тут в будинок прилетіло і ввод до будинка перебитий, там все, де щотчики, де учет стоїть.
Ввечері 31 травня російські війська втретє обстріляли селище. Вибух почуло подружжя пенсіонерів.
Я думала, у нас стекла полетіли. Таке задрожали, я думала, що рухнули вікна. Ціль. Цей вискочив зразу. Ну, ми не поняли, темніє, ми не поняли, що це.
Ну, да, вже темно було.
Ми думали трохи далі десь. Ми навіть до утра не знали, що це тут.
Чую, гупнуло щось. Бегом выходит на улицу, чую свист такой.
Угу.
И сразу лупануло тут.
И там три хлопца по соседству.
По сусідству побігли сюди, на літ.
С огорода бегут, я кажу: "А где это лупануло?" Я думал, здесь дальше. У нас глухая стена, и так вроде как здесь дальше упал. Там как Первомайку бомбили. Мы вчера стояли, вот стоим на огороде, и прям слышно, как летит, и фонтаны эти видно, взрывы.
Вчора утром так чуть, і нам даже аж чуть, як шифер лопотів, аж сюди було чуть.
И склад вот тут сразу как бахнуло, черным прям загорелось, пошло.
Дим був такий високий. А тут, ну,
Да.
Уламками від снаряда, який вибухнув на ось цьому городі, побило дерева і пошкодило два приватні будинки. А в одному з гаражів уламок пробив ворота і пошкодив автівку. Господарі на момент вибуху перебували всередині будинку.
На початку 11 години ми були всі в будинку, вся родина, чоловік, син неповнолітній і я. Ми всі полягали спати. Уже ми почули вибух, ми не чули вихід, ми вже почули прихід. І засвітилося. Я впала на підлогу, потім поховалися в погріб. Ми навіть зрозуміти не зрозуміли. Чоловік зразу зрозумів, що воно в нас упало на город. Нервово дуже, іноді не вистачає сили духу, але живемо.
Наталія каже, виїжджати у більш безпечне місце поки не планують і вірять у нашу перемогу.
Віримо в перемогу нашої України, перш за все. І що цих ворогів взагалі не буде поряд з нашою територією близько, на пушечний вистріл. Ненавидим всім тілом, всіми фібрами своєї душі.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.